Засівальна. Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. На щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Сійся, родися, жито пшениця й усяка пашниця. Завдання таке. Поставте відео на паузу і перепишіть засівальну собі у зошит, а після цього вивчіть її на пам'ять. Поставьте видео на паузу, перепишите себе стихотворение в тетрадку, а после этого выучите наизусть.